Вітаю всіх на цьому каналі. Сьогодні ви почуєте голос тимчасового оповідача. У господаря цього каналу нині обмаль часу, тож дозвольте мені, простому гравцю, провести вас крізь похмурі землі гри, що лишила глибокий слід у моїй пам'яті. Middle Earth Shadow of Mordor. Я не просто розповім події гри, я хочу зазирнути під обладунки гри, туди, де б'ється її серце, в унікальні механіки гри, перетворюють код гри на живу історію. І в тінях Мордора ця історія кривава, особиста і незабутня. Бо запам'ятовується тут не стільки заздалегідь написаний сюжет, стільки той, що ви створюєте самі. Почнемо з перлини цієї гри – системи Nemesis. Це не просто адаптивний штучний інтелект, це живе, дихаюче серце гри. І даний рушій створює цікаву ієрархію орків, де кожен орк не безлика мішень, а особистість. Він має ім'я, страхи, сильні сторони і, що найголовніше, він має пам'ять. Уявіть, що вас долає безіменний капітан. Наступного разу, коли ви його зустрінете, він пам'ятає вас. Він глузуватиме з вашої поразки, носячи шрами від вашого меча. Він підніметься у ранзі завдяки перемозі над вами. Ця система вдихнула у відкритий світ таке життя, якого досі бракує багатьом сучасним іграм у схожому жанрі. Вона перетворила кожного орка з перешкоди на потенційного заклятого ворога. А що ж сам сюжет? Він, немов той рейнджер, стоїть на роздоріжжі. Він не сягає епічних висот професора Толкіна, але й не пасе задніх. Для тих, хто закоханий у кінематографічний всесвіт Пітера Джексона, історія видаватиметься гідною. Проте для вартових книжного канону вона може здатися майже єресю. Студія не намагалася переписати книги професора Толкіна, вона хотіла розповісти історію одного воїна, трагедію людини на ім'я Таліон. Він рейнджер, капітан, що несе варту на чорних воротах, останньому оплоті світла на порозі царства тіні. Його злочини у минулому прикували його до цього проклятого місця. Але надія на майбутнє є. Разом із коханою жінкою та сином він дивиться у майбутнє. Він майже досяг мети. Нове завдання дозволить покинути пост, влаштувати весілля, почати нове життя за межами чорних воріт в землях Гондору. Та Мордор не знає щасливих фіналів. На чорні ворота падає темрява, посланці Саурона не лишають каменя на камені, Гондор атакований з усіх боків. Не встигає надіслати підмогу, на очах Таліона його сім'ю приносять у криваву жертву, а потім лезо торкається і його горла. Але смерть – це лише початок.
Коли світло гасне, Таліон прокидається. Він уже не сам, у його мертвому тілі оселився привід, дух ельфійського коваля Келебрімбора. Дві душі сплетені в одному тілі нерозривним прокляттям. Привид дарує Таліону безсмертя, але й забирає в нього спокій. Душа людини прагне до своєї родини у потойбіччя, але дух ельфа тримає її, бо потребує тілесної оболонки і помсти Саурони. Вони заручники обставин, об'єднані однією метою – помстою. І тут розробники гри заслуговують на оплески. Вони не побоялися взяти одного з найвеличніших майстрів другої епохи і дати йому гідну історію. На відміну від деяких дорогих серіалів, де він виглядає просто блідою тінню самого себе, розробники гри консультувалися з толкіністами та Пітером Джексоном. Вони вивчили першоджерела, прочитали, прочитали всі книги серії Володаря Перснів, Хобіта, а також вивчили увесь Сильмаріліон. І тому, коли гравець грає, він відчуває цей холодний подих Мордора, цей вайб Середзем'я. А також бойова система – це витончений танок смерті, запозичений у Batman Arkham, а паркур – це прямий спадок Assassin's Creed. Але разом це створює унікальний образ – безсмертний асасин у серці найтемнішої імперії. Сюжет веде нас двома паралельними шляхами. Перший – це шлях примари. На цьому шляху нас веде Ґолум. Ця жалюгідна істота бачить у Келебрімборі білого володаря, творця своєї прелісті. Він веде нас до загублених уламків минулого, інструментів, обладунків, спогадів Келебрімбора. З кожною знахідкою Келебримбор відновлює свою силу, а Таліон отримує нові примарні здібності. Прицільний постріл, що викривляє час, телепортацію до ворога, силу, що ламає волю орків. Ця лінія розкриває трагедію ельфа. Ми бачимо, як Саурон захопив його сім'ю і змусив викувати персні влади. Як ельф постав, викрав єдиний перстень і повів власну армію орків проти свого володаря. І як він програв, коли перстень зрадив його, зіслизнувши з пальця у вирішальний момент. Це могутній епічний воїн, а не той невпевнений дурник із серіалу від Amazon. А другий шлях – це шлях політики. Він бурхливий, смердючий і до смішного жорстокий. І наш провідник тут орк на ім'я Щур. Таліон рятує цього боягузливого вискочку, і той обіцяє допомогти піднятися ієрархією орків, щоб дістатися до Чорної руки. Ця арка – наш квиток у зміїне кубло орків.
та їхньої влади. Ми бачимо їхню внутрішню кухню. Щоб стати капітаном, треба вбити капітана. Щоб стати вождем, треба вбити вождя. Таліон стає ляльководом. Він допомагає щуру, який кожного разу дивом уникає смерті. Вбив капітана, той виявився братом генерала. Таліон приходить, а щур вже висить на дибі. Герой вбиває генерала, і ось щур уже сам, і ось щур уже сам генерал, що тремтить перед поплічником Саурона. Це чорна комедія про те, як працює влада у Мордорі. Фінал першої арки гримить. Щоб виманити головного ворога, Таліон та залишки людського опору підривають велетенську статую Саурона, і це спрацьовує. З'являється один із чорних капітанів. Чутки про безсмертного рейнджера не турбували Саурона, але наруга над пам'ятником – це інша справа. Поплічник розправляється зі щуром, хоча ми ще почуємо про цього щасливчика в другій частині гри. І Таліон вступає з ним у бій. Ну і, звісно, перемагає. І, звісно, перемагає супостата. Перший акт помсти завершено. І тут гра робить несподіваний поворот. Нас ведуть в іншу локацію. І ми звикли до чорного попелу, випаленої землі та багряного неба, раптово бачимо зелень. Це узбережжя моря Нурн. Зелені ліси, буйна рослинність, навіть джунглі. Це настільки разючий контраст, що він вражає. Виявляється, Мордор – це не лише пустеля, це місце, де орки вирощують собі їжу, де живуть звірі, це інший бік темряви. Живий, родючий і не менш небезпечний. До цієї локації нас привела жінка-воїн, за якою ми слідували, через випалені землі Мордору до зеленого узбережжя. Це були справжні джунглі, зелень така яскрава, що різала очі, ліани, що обіймали древні руїни, і далекий солоний подих моря. Смарагдовий отруйний рай у серці мертвої землі. На той такий далекий дві тисячі чотирнадцятий рік, коли вийшла ця гра, мій вірний, але слабкий комп'ютер ледь видавав п'ятнадцять-двадцять еф пі ес, видаючи рвану картинку, але добре, що гра гарно оптимізована, то в більшості локацій картинка була досить стабільною, але лагів було дуже багато. Моя відеокарта на той час просто не могла витягнути цю гру. Але, незважаючи на все, мені реально найбільше сподобалась саме ця локація, де все зелене, гарне та красиве. І в цьому зеленому пеклі доля повела Таліона трьома новими сюжетами. Перша стежка була слизькою та темною, нею вів Ґолум, потворне відлуння минулої епохи. Він вів до уламків пам'яті Келебрімбора, розкиданих по руїнах. Кожен знайдений уламок був не просто спогадами, це був спалах сліпучої гордині коваля, відбиток його давньої війни. Друга стежка вела до людей, а точніше до жінок, що проживали в цьому краю, матері ворожки та її доньки воїна. Це була стежка зради та обману. Таліон вважав, що допомагає вільним людям, але нитки їхніх доль смикав інший ляльковод, чий білий одяг давно потемнів від тіні. Ім'я цього ляльковода – Саруман. Його голос шепотів через вуста ворожки, він вів героя сюжетом, який давно продумав, втілюючи свій хитрий задум, намагаючись викрасти силу привида. Коли обман розкрився, Таліон і Келебримбор, об'єднані люттю, вигнали білого чарівника з чужого розуму. Третя стежка пахла кров'ю та хутром. Гном-мисливець Торвін показав Таліону, що ця земля має власних вожаків. Він вчив його полювати не на орків, а на справжніх хижаків, стрімких і лютих карагорів та велетенських, схожих на рухому гору граугів. Він вчив не просто вбивати звірів, а ламати їхню волю, перетворюючи дику природу на власну зброю. Але головна сила Таліона пробудилася саме тут. Келебримбор подарував Таліону найстрашнішу зброю – здатність ламати волю ворога. Це було п'яне відчуття влади. Не просто вбивати орків, а підкорювати їх. Дивитися в очі чудовиську, бачачи, як гасне в них вогонь ненависті і запалюється новий вогонь рабської вірності. Таліон почав збирати армію з потвор, які ще вчора хотіли його розірвати. Він підкорював капітанів, посилав їх убивати одне одного, робив їх охоронцями вождів, а потім і посилав орків знищувати цих вождів або підкорював їхню волю. Він будував власну імперію, бруду і страху, щоб кинути її проти імперії Саурона. Проте серце людини в ньому ще билося. Коли жінку воїна схопили, Келебримбор шепотів про велику мету, про марність порятунку однієї душі, коли на кону стоїть усе Середзем'я. Але Таліон у цій жінці бачив тіні власної дружини. У її криках чув відчуття тієї ночі біля чорних воріт. Це був не просто порятунок, це була спроба спокути, врятувати її, щоб хоч на мить заглушити голоси мертвих у своїй пам'яті. Після порятунку жінки Таліон вирішує покінчити з його найзапеклішим ворогом, тим, хто привів орків до чорних воріт, тим, хто приймав участь в жертвоприношенні його сім'ї. Зібравши армію зламаних душ, Таліон пішов на штурм. Він прибув на острів і розпочав бій з повелителем вежі, орком, що колись з надмірною величчю знищив його сім'ю. Він з притаманною хитрістю і підступністю розповів правду, гостру як ніж, що привид тримає його у світі живих. Він давно вже мертвий рейнджер і лише посудина для помсти привида.
Він міг звільнити, привид міг звільнити Таліона в будь-якої миті, але не хотів. Саме у цій сцені варто віддати творцям гри велику пошану. Вони зробили орків не просто якимись тупими машинами для вбивства. Вони зробили орків більш схожими на людей, хитрими, розумними, прагматичними, але все ж їх залишили кровожадними, ненажерливими та досить злими. Вони буквально зробили ідеальних орків, тих, яких ми повинні були побачити в серіалі «Персні влади» від Амазона, а не тих орків, яких ми побачили. Орків-пацифістів, які <coughs> виглядають як бідні незламані душі, яких заставляють воювати, а вони ж не хочуть воювати. Вони хочуть жити мирно в Мордорі зі своєю сім'єю. Ось так. А не воювати за якогось Саурона чи ще за якихось володарів, які їм цього наказують робити. Ось такі тепер орки у Амазона. Просто нещасні істоти, яких заставляють воювати. А не вони самі цього хочуть. Як було написано в книгах Володар Перснів, що орки — це злі істоти, які тільки і знають, що воювати, і, крі-, і крім війни вони більше нічого не бачать. У них є жага до вбивства, жага до знищення, і тільки це вони вміють робити. А в грі деякі деталі оркам навіть добавили. І це просто неймовірно. Реально орків в грі розкрили дуже шикарно. І з самого початку герой дізнається, що Келебримбор йому брехав. Він не, він не був союзником, він був тюремщиком. Але все ж в ельфійського коваля та воїна Гондору була одна мета – жага помсти спільному ворогу. І Таліон все ж вирішив, що доведе розпочату справу до кінця і не буде виганяти Келебрімбора зі свого тіла, адже жага помсти ще сильно палає, сильніше, ніж бажання відійти у вічний сон та спокій. І коли Таліон здолав цього ворога, настала черга і найголовнішого Чорної руки. І їхня битва відбудеться там, де і розпочалася, на Чорних воротах. Але фінальна битва з тілесним втіленням Саурона було лише прелюдією. Таліон переміг, але перемога мала гіркий присмак попелу. Він зрозумів, щоб убити темного володаря, йому доведеться стати монстром, страшнішим за тих, кого він, страшнішим за тих, на кого він полював. І війна для Таліона тільки починалася. В цьому була справжня магія гри. Але по-справжньому гра себе розкрила не в сюжеті, не в графіці, а в системі Nemesis. Це була не просто механіка, це була система, що писала особисті історії гравців. Орки, орк, який тебе вбив, пам'ятав це, він глузував, він отримував підвищення, він ставав твоїм особистим прокляттям, помста ставала особистою. Цей орк тебе як гравця починав вже спеціально шукати, а якщо тобі вдавалося зламати його волю, то він переходив на твій бік, але навіть перейшовши на твій бік, орк міг зрадити гравця в пилу битви і знову перейти на бік орків. Якщо складність гри була виставлена на більшу за середню, тоді і розкривала себе в повній красі вся механіка гри. Тому і рушій та архітектура системи Nemesis була досить унікальною. Розробники буквально створили ШІ для гри, хоч і досить примітивний, але працюючий, який і надавав унікальний досвід гравцям в грі Тіні Мордору. Але цю систему Warner Brothers на цю систему Warner швидко взяли патент, і тепер, крім них, більше ніякі компанії не можуть створювати схожу систему, адже на них тепер будуть чекати судові позови від Warnerів. Що ж, на цьому я завершую своє відео. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось. Якщо так, поставте цьому відео великий жирний лайк та підпишіться на мій канал. І не забудьте підписатися на канал автора в Тіктокі, особливо він буде цікавий для фанатів аніме. На цьому я з вами прощаюся.